Коротше, сьогодні у нас з Чучою виявився продуктивний день. Ми поїздили по гостям. Нам воно і яєчок дали. Ну, це я сам узяв три, тому що, ну, мені більше не треба, вони будуть лежати тільки. А так свіженьких три взяв. Щось побачу, зроблю. Ну, я рідко коли. Я яйця в основному додаю, якщо там жарю щось там в клярі, допустим. Кабаків мені опять <laughs> навибирали, опять, походу, буде рагу, короче, блін, каструляка ціла вже. Кавунчика з городу знайшли мені такого, короче. Ну, маленький, ну я думаю, що буде він добренький. Перчик ось. О. Де там ще був перчик, я точно пам'ятаю, короче. О. Перчику. Ну, це буде, може, навіть до рагу буде. Короче, молочко. Ну, молочко це я заказую там 3 літра кожну неділю мені привозять молочко. Ну, я зараз взяв, я літру оставив, короче. Поділився, короче, літрою. Ну, мені і два, в принципі, хватає. Ну, я так, п'ю ото із цим. Маккофе розбавляю, коктейль собі такий роблю, або скисляю, як кефір, короче. І забувся саме головне сьогодні ось о, чучиним друзям. Чучка, я забувся твоїм друзям завести, короче, твою їду цю. Я собрав там ось добреники такі. І, короче, я забув. Ну нічого, наступний раз завезу, положу в холодильник. Так, купив собі. Ой. Цикорій. Він, до речі, недорогий. Тільки я не знаю, 16, да, 16, походу. Чи це якийсь код, не знаю. Цикорій купив, це я п'ю замість кави, ну, і замість чаю, тому що я замічаю даже зранку, коли чай п'ю, в мене печія починає пекти чомусь. Так. Це ось я взяв, не знаю, якийсь, він прям здоровий такий, ну він розводиться теж на більше, чим на кружку, там розводить його, походу, треба. Оце 12 гривень аж. Ну, не знаю, я хочу попробувати, яке воно на смак. Що воно за новий такий маккофе. Ну, звичайно, отакого набрав собі маккофе. Купив ще два таких сирка, вони м'ягесенькі, коротше. Я не пам'ятаю, по 15 гривень вони, по-моєму, чи по 16. Їх і на хліб намазувати, ну, добрі именно такі, коротше. Купив отаку ось паличку ковбаски, вона геть недорога, ось теж 65. Ну, я теж поділився. Так що кусочок собі, треба з людьми ділитися. Вони зі мною діляться, ось дають, то чого ж я буду жадничати? А, і купив ось такий фарш. Правда, я не знаю, скільки він стоїть, курячий, коротше. І, ну, сьогодні я оце потратив на каву, палка ковбаси. Ну, це тільки половинка у мене, два сирка, фарш, цикорій. А що я ще купляв?
А, і батончик, короче, типа як рулетик такий, ну, це там малому, короче, я купив солоденького. Оце в мене вийшло, по-моєму, 200, 270 70 гривень. Ну, я думаю, я не зря проїхався. <laughs> Так що зараз будемо щось готувати, ми ще нічого не їли. Мабуть, у нас буде обід разом з вечерею, тому що поки зараз приготовиться, вже поїм, вже прийдеться і вечерять. Так що вже дотягнемо до вечері та поїмо вже тоді, коротше. Все. Дякуємо Богу за те, що він нам дає на кожен день. І все буде добре.